Покровський, Лиманський, Торецький напрямки, які залишаються найскладнішими на лінії фронту на сході. Росіяни, як і раніше, не намагаються просунутися вперед і загарбати нові території, але наші захисники тримають фронт. І ми долучаємо до ефіру Андрія Отченаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Від нього дізнаємося про те, яка ситуація нині на Бахмутсько-Лиманському відтинку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Перш ніж ставити вам питання, я звертаюся до наших глядачів. Шановні, ви зараз бачите на екрані QR-код. Це збір. Пане Андрію, розкажіть нам, на що і скільки потрібно зібрати.
Дякую вам за те, що ви постійно публікуєте наші збори. Дякую кожному українцю, який донатить і допомагає нам зібрати ці збори. Власне, сьогодні ми збираємо на великі ударні дрони, які допоможуть нам виконувати достатньо потужний плац роботи від знищення противника і знищення накопичення противника до різних логістичних завдань. Тобто наразі безпілотні авіаційні комплекси, вони виконують такий плац роботи, де можуть не тільки знищити противника, як було, наприклад, у 22-му, 23-му році, а й за рахунок своїх розмірів і потужності проводити різні логістичні задачі, такі як переведення і їжі, і води на позиції, а також скидання боєприпасів нашим бійцям, щоб вони могли безпосередньо виконувати свої бойові завдання. Тому дуже прошу кожного долучитися до наших зборів і гарантую вам, що ви побачите не одне відео зі знищенням особового складу противника, які будуть зроблені саме завдяки цьому дрону, на який кожен з нас буде донатити.
Навіть не знаю, що ще можна додати до ваших слів, тільки хіба що, шановні українці, допоможемо нашим оборонцям на фронті. Доєднуйтеся до збору, QR-код ви бачите, донатьте. Нещодавно військові опублікували фото з Донеччини, де стовбури дерев щільно оплутані оптоволокном. Наскільки от зросла інтенсивність застосування саме дронів на оптоволокні, пане Андрію, і на які цілі вони розраховані?
Власне, кількість оптоволоконних дронів, звісно, зростає, тому що противник намагається його якось класифікувати і зробити вже як на балансі, тобто, щоб це було в базі норми. Але сказати, що це якась аксіома, ні. Тим не менше, вони намагаються саме на дронах на оптоволокні знищувати якісь більші цілі, тобто не просто знищувати особовий склад, а безпосередньо якісь логістичні маршрути, плюс до того якусь техніку, артилерійські системи тощо. Власне, все це за рахунок того, що дрони на оптоволокні, вони не підлягають ураження систем радіоелектронної боротьби, і Саме завдяки цій нитці вони мають можливість пролітати на умовну дистанцію і знищувати без будь-якої небезпеки для того, що система радіоелектронної боротьби їх затушить. Тим не менше, вони мають дуже великі мінуси, саме в тому, що це достатньо важко контрольований такий FPV-дрон, і для нього потрібен окремий взагалі пілот, який буде зовсім по-іншому літати. Тобто це не є аксіомою, але тим не менше ми бачимо, що на лінії оборони і на лінії оборони, де бригада «Рубіж» тримає свою оборону, дійсно кількість FPV на оптоволокні зростає.
А чи вдається досягати паритетності з російськими військами у застосуванні саме дронів на оптоволокні? І я нагадаю нашим глядачам, що якраз на дрони, можливо, не на оптоволокні, але на дрони для бригади «Рубіж», для підрозділу «Кара Небесна» ми зараз збираємо гроші, QR-код ви бачите. Адже вам теж доводиться діставати до їхніх логістичних шляхів, аби унеможливити в майбутньому штурми на позиції переднього краю.
Так, звісно, наприклад, буквально позавчора нашою групою пілотів була знищена штурмова група, яка намагалася проводити штурми, накопичитися. Власне, це було зроблено завдяки нашим пілотам і дуже вдячний кожному, хто так от працює дуже якісно для знищення особового складу противника. І, власне, так, противник достатньо зараз грамотно діє за рахунок цих оптоволоконних дронів, але водночас, якщо говорити про паритет, то наразі в Сил оборони України, в нашій бригаді «Рубіж» недостатньо дронів на оптоволокні, але, слава Богу, достатньо дронів FPV типу на різних низькочастотних таких можливостях. Тобто ми теж можемо використовувати FPV-дрони для знищення противника в великій кількості. Власне, плюс в тому, що ми теж можемо обходити систему радіоелектронної боротьби, і це, до речі, велика честь кожному українцю, хто донатив нам і допомагав зі всіма зборами. І, власне, ми теж знищуємо їхні логістичні шляхи, і це основне наше завдання, тому що, як кажуть, армії виграють бої, а логістика виграє війни. І саме основне завдання – це, власне, знищити логістичні шляхи противника, щоб він навіть не міг дійти до нашої лінії бойового зіткнення і до бійців, які тримають оборону саме бригади «Рубіж» і суміжників.
Пане Андрію, де нині відбуваються основні бойові дії на Бахмутському напрямку, в районі яких населених пунктів зосереджують свої сили росіяни? І чи є ознаки того, що вони стягують додаткові резерви, зокрема до лінії фронту в районі Часового Яру?
Власне, наразі ми бачимо більше накопичення особового складу на напрямку Лимансько-Куп'янському, і вони будуть намагатися проводити штурмові дії там. На території Часового Яру вони достатньо сильно отримали по зубам, і <clears throat> говорити про накопичення там зараз достатньо складно, через те, що там величезна кількість російських бригад обезкровлені, вони просто стерті, вони намагалися штурмувати як в лоб, так і обходити місто, але за рахунок бійців Сил оборони України російські військовослужбовці звісно, знищуються. І мої, наприклад, побратими з суміжних підрозділів розповідають, що наразі вже навіть є якісь певні внутрішні баталії за тим, хто знищить противника, через те, що кількість противника на напрямку дійсно зменшилась. Але ми бачимо, що вони накопичуються на Лиманському, на Куп'янському напрямку, відповідно, будуть свої штурмові дії проводити на цьому напрямку. Тому ми очікуємо, ми як бійці бригади «Рубіж», які тримають оборону саме на цьому напрямку, звісно, що готові до цього і чекаємо їхніх штурмових дій, і впевнені, що скоро українці побачать велику кількість красивих якісних відео зі знищенням техніки і особового складу противника, власне, на офіційних сторінках нашої бригади «Рубіж».
І аби екіпаж "Кара небесна" міг поповнити свої арсенали і такого відео було більше, а росіян на нашій землі менше, ви, шановні глядачі, зараз можете їх підтримати. QR-код ви бачите на екрані, це збір на дрони. На завершення нашої розмови розкажіть Лиманський напрямок. Аналітики проєкту Deep State зафіксували наступальні дії росіян в районі села Колодязі, Ямолівки. Які атаки там відбулись?
Власне, вони намагаються проводити достатньо різкі швидкі атаки за рахунок не тільки механізованих штурмів з технікою, а й за рахунок мопедів, багі і різних легкових автомобілів, які допомагають їм швидко просуватися, але водночас <clears throat> втрати, які понесли противники при цих штурмових діях, вони абсолютно нераціональні. Тобто, наприклад, штурми були з 10 одиницями важкої техніки, і там 20 одиницями, умовно, різних мотоциклів, баги і так далі і тому подібне, а отримали вони декілька посадок або там нехай умовних там енну кількість кілометрів, втративши при цьому сотні чоловік особового складу. Тобто це нерівноцінні втрати для противника. Ми бачимо також, що противник абсолютно не цінує свій особовий склад, і їхнє основне завдання – це подати красиву картинку, що вони якоби десь штурмують, якоби щось отримують. Хоча коефіцієнт корисних дій при цьому наближений до нуля, а втрати росіян неймовірно великі.
Пане Андрію, я вам дякую за влучність, за стійкість і вашому підрозділу. І дякую українцям, які майже 100 тисяч зібрали під час нашої розмови. Тобто це означає, що будуть нові FPV-дрони і будуть нові влучання у ворога. Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА "Кара небесна" 4-ї бригади оперативного призначення "Рубіж" Нацгвардії України.